Всім привіт! Це знову Long D три, і хочу розповісти про одну з топових тем на базі операцій у нашій улюбленій грі Last Island of Survival, тобто Lios. Як ви вже знаєте, на базі операцій є така фішка – дошка завдань, унікальний елемент для П В гри. Зразу мушу вибачитись за мову в лапках на відео, але в силу мінімальної локалізації гри в Україні. Даний контент я змушений викладати в даній манері. Отож продовжимо. Дошка завдань – це основне джерело синіх і фіолетових карточок в даному режимі, з яким ви будете взаємодіяти практично на всьому періоді гри. Адже шанс випасти з босів дуже малий, а сині і фіолетові кімнати фармити ох як хочеться. До речі, для новачків, кулдаун спауна ящиків в кімнатах зелених, синіх, фіолетових дванадцять годин. Для швидкого прокачування в режимі потрібно якомога швидше відкрити всі п'ять слотів завдань. Для цього заберемо з шафи, якщо ви лиш зайшли грати в цьому режимі, п'ятсот дерева і двісті каміння. Якщо ви заберете навіть весь ресурс з шафи, ваша база не буде гнити, хоча гра все рівно покаже повідомлення про недостачу, і крафтимо доска поручень, по-людськи дошка завдань. Після крафту у меню будівництва бази Base Building появиться можливість розширити можливості по вибору оголошень до п'яти. Установлюємо її в зручне місце на базі, можна її навіть закласти, головне, щоби вона була встановлена. Доступ до завдань буде завжди з вами в розділі щоденних активностей «Завдання». Завдання видаються випадковим чином. Загалом завдання не складні, щоби ви орієнтувалися, завдання на фіолетовий чіп. Убити голову бунтарів або монстра на заданих координатах, передати плавлену сірки біохімічній лабораторії, передати матеріали з рейдбосів з босів в П В П. Про них я розкажу в кінці ролика. Також, якщо вам срочно потрібні чіпи чи у вас немає необхідних предметів, їх завжди можна купити в магазині за тікети. Ціна тут різна, як і кількість. Тому, коли вибрали матеріал, переглядайте кількість, бо багато хто продає три матеріали за ціною п'ятьох штук. На синій чіп завдання не вимагають виходу з бази операцій і підтримують актуальність зелених чіпів. Ось часте завдання – зібрати п'ять зелених чіпів і передати їх вижившим.
Щоб не чекати і не виконувати неактуальні завдання, можемо поновити завдання за сто деталей, якщо у вас не прокачана дошка завдань у будівництві бази вище сьомого рівня. У мене, як бачите, п'ятнадцять рівень на шістнадцять потрібні прийомники, тож по бонусу дванадцять відсотків я поновлюю дошку за вісімдесят вісім деталей. Деталі в любому режимі – основна безкоштовна валюта, яку нафармити спочатку достатньо важко. Вона потрібна також для вивчення верстака і покупки в магазині припасів і так далі. На базі операцій деталі можна зібрати, лутаючи дорогу з бочками, дропом з босів. За активність на базі і найефективніший спосіб – це рибалка, а саме рибалка за допомогою сіток, але зразу хочу вам сказати, в нашому режимі є обмеження, яке в десять тисяч деталей в день на одного персонажа. Тому якщо вам замало десять тисяч в день, то можете завести твіна і твіном фармити ще десять тисяч деталей і так до безкінечності. Крафт сіток ви бачите на екрані. Але я особисто ніколи їх не крафтив, вони часто випадають з бочок і ящиків. Дропаємо п'ятьох сіток, це максимум на базі, і ставимо на узбережжя, де ловиться риба найвищої якості, ось як ви бачите на екрані. Риба ловиться тільки тоді, коли ви онлайн, поставити сітки і вийти в офлайн, а потім зайти через тридцять хвилин і більше і очікувати повні сітки риби не получиться. Я особисто перед виходом збираю рибу і продаю. З п'ятьох сіток забитою рибою получається від чотирьох тисяч до шести тисяч трьохсот деталей, якщо продати. Ось є завдання – убити бойового робота в координатах три тисячі сто шістдесят чотири і тисяча сімдесят два для фіолетового чіпа. Гра навіть лишає відмітку, де знаходиться наш наступний чіп. Також є завдання на доставку костяних штанів для синього чіпа, який якраз дропнув з ящика, я його вже візьму разом з фіолетовим. Викликаємо нашого мустанга і вперед за нашим чіпом. Поки ми їдемо, хочу сказати, ці монстри убиваються буквально з два ох вистрілів дробаша і часто багуються, тому часто можна їх побачити в текстурах. Ось як бачите, Lios в всій красі. Не підходимо надто близько, монстри сильно дамажні, за двох атаки заберуть вас, стараємося убивати їх на середній або дальній дистанції.
Все тепер, коли вбили, можемо забрати нашу винагороду в будь-який момент. Я хочу зараз як і синій чіп. Як бачите, з такими завданнями немає проблем, окрім коли монстр просто не заспавнився, тоді поможе тільки перезагрузка карти. Як я раніше казав, випадають завдання на доставку матеріалів, які випадають на босах або монстрах, на картах Архіпелаг світанку і цивілізаційний світ. Тут за ці матеріали є конкуренція, бо їх непогано скуповують в магазинах на особистій базі, особливо тухле м'ясо монстра Є Г. Карта босів, з яких падають матеріали для завдань і покращення бази, ви бачите на екрані. Скріни не мої, хочу сказати, скопійовані з телеграм-бота Lego T M. Давайте покрутимо наше лото забава, поки знову не випадуть завдання на фіолетовий чіп. Крутіть завдання, поки не випаде корисне для вас. У П С, я думав, відійшов достатньо. Ось вам і додаткова інформація. Не забувайте крутити вне зоні дії радіації, радіація не впливає на шанс фіолетового завдання. На цьому все, що я хотів розказати про дошку завдань. Буду радий вашій думці в коментарях, в чому я був неправий. Може, у вас є своє бачення викладення даної теми, буду радий почитати. Дякую за увагу, всім миру і веселої гри.